Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. У Верховній Раді України зареєстрували законопроєкт, який пропонує ввести спеціальний режим оподаткування доходів для однієї з категорій самозайнятих осіб. Згідно з чим кур'єри, таксисти та робітники деяких інших сфер будуть платити 6% податку. Нововведення вже підтримали найбільші цифрові платформи, такі як Уклон та Uber. Про це повідомляє видання «Українська правда». За їх даними, платник не подаватиме звіти і не сплачуватиме єдиний соціальний внесок. Законопроєкт допоміг би нам залучити більше водіїв, оскільки він усуває всі точки тертя при наданні послуг самозайнятих осіб, кажуть у компанії Uber. Крім цього, деякі компанії вже розпочали просвітницьку кампанію серед своїх користувачів. Вони пояснюють переваги офіційного оформлення в межах запропонованого податкового режиму. Цитата. «Наша компанія концентрує свої зусилля на освітній роботі з нашими партнерами-водіями з приводу оподаткування, його переваг, процесу оформлення спецрежиму. Ми прагнемо надавати інформацію та підтримку нашим партнерам, щоб вони могли ухвалити усвідомлені рішення щодо свого податкового статусу. Загалом будемо діяти в межах правового поля», пояснила директорка з юридичних питань Уклон Ольга Бірюк. Про те, як реагують на запропоновані зміни в Одесі, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Петро Обухов, засновник сервісу таксі «Бонд». Пане Петре, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож, чи погоджуєтеся з колегами з компанії Uber, які вважають, що законопроєкт здатний усунути всі точки тертя при наданні послуг самозайнятими особами?
Ну, дивіться, тут дійсно зараз у нас така сіра зона, і це не врегульовано законодавчо, це нові платформи, які з'явились, які дозволяють людям влаштуватись і працювати, і отримувати якісь замовлення. Це не тільки таксі, це і доставка, там і виготовлення чогось, і там, типу, чоловік на годину і таке інше. І в усіх країнах відбуваються дебати на ці теми, як це повинно бути. І та ідея, яку запропонували у нас, вона, в принципі, мені подобається. І ми про це спілкувалися з народними депутатами вже декілька років. Ось це черговий, здається, вже четверта спроба це реалізувати. Якщо вона буде реалізована, мені буде нормально. Те, що це допоможе збільшити кількість водіїв, ну це, очевидно, неправда, тому що Є люди, які там виконують небагато замовлень, там одно-два на день, а в них є якась основна робота. І їм буде не цікаво реєструватися, бо навіть неможливо ось цими самозайнятими особами. Або, наприклад, є люди, які працюють в правоохоронних органах, і вони також співпрацюють з сервісами таксі, і там ввечері вони когось підвозять. І вони точно не можуть паралельно бути робітником правоохоронних органів і таксистом офіційним. Тож буде якийсь невеликий відток ось людей, які працюють в цій сфері, але загалом це правильно, і це більш про справедливість, тому що ті, хто працюють на заводі, за них сплачується ПДФО, тобто податок на доходи фізичних осіб, бюджет. Вчителька сплачує за себе податок, лікар, який в лікарні працює, сплачує за себе податок. Ну, не особисто, але за нього заклад сплачує. А таксист, який іноді заробляє більше, нічого не сплачує. І якщо ось буде зроблений простий, ось це головне, дуже простий, прозорий механізм, як людям платити, то я не бачу тут нічого поганого. Це більше буде про справедливість, ну і також допоможе наповнити бюджет країни під час війни. І я ось передивився цей законопроєкт, і там, що мені сподобалось, що там прямо прописано, що вся взаємодія з державою відбувається виключно в електронній формі. Тобто конкретний порядок там не прописується, ну і це і не повинно бути в законі. Там написано, що конкретний порядок буде затверджений органом, який займається там фіскальною політикою. Я вважаю, що це повинно бути в застосунку «Дія». Тобто будь-яка людина, вона відкриває цей застосунок і там обирає: я ось самозайнята людина, я таксист, або я кур'єр, або я там парикмахер, або щось таке. І потім в кінці місяця вона там іншу кнопку натискає, я хочу сплатити податки. І карткою сплачує скільки там ось ці 6%. Єдине, що ось для тих, хто працює з платформами, такими як наша, то там в законі в цьому прописано, що самі платформи повинні звітувати в податкову, хто скільки з ось співробітників цих заробив, і які вони повинні будуть сплатити податок. Ну, тобто така трохи відповідальність на нас, а на нас дуже легко знайти, там зробити, наприклад, контрольну закупівлю. Ну, тобто така ідея хитра, але ну, воно буде працювати. Я не бачу тут нічого поганого.
А що, на вашу думку, якщо є така думка з приводу слабких боків законопроєкту, якими вони є, з чим виникають або, можливо, на вашу думку, виникнуть проблеми?
Ну, дивіться, там не записано, як це повинно бути технічно. І я боюсь, що вони зроблять це якось складно. Тобто, наприклад, там потрібно буде отримати електронно-цифровий підпис, кудись щось відправляти, чекати. Це можна зробити незручно, 100%, як це зазвичай буває в державних сервісах. І ось це моє головне побоювання. Насправді, ось ця така самозайнятість, це можна сказати, що це ФОП, фізична особа-підприємець, але без реєстрації ФОП, без звітів, без ось всіх цих складних речей. Якщо їм вдасться зробити це легко, то це буде працювати.
Чи готується Бонд до змін і якщо так, то як саме?
Ну, дивіться, там в законі в цьому прописано, що ми повинні будемо вести облік, запитувати у водіїв чи кур'єрів, чи є вони зареєстрованими, і звітувати. Як саме звітувати, в якій це буде формі, я поки що не знаю. Також сподіваюся, що вони зроблять це якось, щоб це можна було легко автоматизувати, щоб ми не вручну це робили для кожного водія. Коли цей закон буде прийнятий, тоді ми займемося цим, тому що вже я казав, що це не перша спроба і невідомо, коли це буде. А нам це там декілька днів роботи, щоб доробити систему, щоб вона це все враховувала. І, ну, це не складно.
Якщо ми говоримо про наявну на сьогодні інформацію, як реагують на неї водії?
Ну, я спілкувався з водіями, і вони, в принципі, розуміють, що якщо це буде легко і якщо це буде невелика сума, то вони погодяться, більшість з них погодяться. Є деякі, які кажуть, що вони ось принципово не хочуть мати ніякого спілкування з державою. І саме тому вони там не хочуть отримувати ліцензію, не хочуть реєструвати ФОП. Ну, мабуть, якийсь невеликий відсоток ми втратимо.
Який саме приблизно?
Ну, дуже важко оцінити. Подивимось. Тут є люди, які, знаєте, вони моряки. У нас там є один службовець ЗСУ, нещодавно я дізнався, він приїхав на 2 тижні на відпустку і поїхав таксувати. І, ну, ось такі люди, можливо, для них це буде складно.
Скажіть, будь ласка, якщо і коли законопроєкт війде в силу, чи не переймаєтесь, що, можливо, не вистачатиме постійних водіїв?
Ну, у нас це регулюється ринковими методами. Якщо буде не вистачати водіїв, то ми піднімемо ціни і таким чином зробимо привабливішим роботу в цій сфері і будемо шукати. Але я вам скажу, що від початку вторгнення в нас нема дефіциту водіїв, в нас більше дефіцит клієнтів, окрім літа, тому що багато людей поїхало, багато закладів не працює, там нічні клуби не працюють, комендантська година, навчальні заклади там не працювали рік в очній формі, тож проблеми з водіями не було.
Зрозуміло. А щодо кошторисів на користування службою таксі взагалі в Україні і особисто вашої компанії, сьогодні є передумови щодо того, що ціни дійсно зростуть?
Ну, дивіться, ми дивимось на баланс попиту і пропозицій, тобто на кількість замовлень від людей і кількість водіїв. І зараз ніяких основань для того, щоб піднімати тарифи, я не бачу. Ну, тобто водіїв достатньо і нема сенсу їх якось мотивувати, щоб їх стало ще більше. Навпаки, можливо, потрібно навіть трохи знизити ціни для клієнтів, щоб вони більш користувалися. Але ось що стосується цих 6%, то, можливо, хоча б частину з цих відсотків доведеться додати до ціни.
Скажіть, будь ласка, враховуючи ось ці зміни, що, скоріш за все, будуть введені в дію, чи не втратять рівень свого доходу водії?
Я думаю, що зовсім невеликі. Якщо нам доведеться підіймати тариф для клієнтів на 6%, то це, ну, як і навчає економіка, при піднятті ціни кількість клієнтів зменшується, тому що хтось вже не зможе собі дозволити або буде дозволяти рідше. Але я не думаю, що це буде принципова зміна.
І скажіть, будь ласка, чи зміниться щось для клієнтів, якщо цей законопроєкт буде затверджено і введено в реалізацію?
Ну, єдине, що вони будуть розуміти, що частина з коштів, які вони сплачують, йдуть до бюджету і допомагають країні, особливо під час війни.
Ну, а щодо надання, наприклад, фіскального чеку чи якоїсь звітності тому, хто користується службою таксі, цього не відбуватиметься?
Дивіться, там ось в цьому законі написано, що якщо людина співпрацює з цифровою платформою, то вона звільняється від необхідності мати ось цей ПРРО чи надавати чеки. І це вже це повинна робити платформа. Ми, в принципі, до цього готові, в нас вже все готово, можна отримувати чек при бажанні, ну, тут немає ніяких проблем.
Зрозуміло, пане Петре, я дуже дякую вам за вімкнення, за відповіді на всі мої питання і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Петро Обухов, засновник сервісу таксі «Бонд». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.